Як сказати англійською "відчепись від мене"? Фраза get lost використовується, коли хтось набрид і ти хочеш, щоб він відстав. Вона звучить дуже прямолінійно, дослівно "загубись". Уяви ситуацію. Ти спокійно п'єш каву в парку, а якийсь нав'язливий хлопець підсідає і не припиняє приставати із запитаннями. У відповідь ти кажеш "Get lost" – зникни. Get lost. А коли тобі хотілося сказати комусь get lost, напиши в коментарях. Хочеш звучати не як учень, а як носій? Забирай мій курс Say it better за посиланням в описі каналу. Як сказати англійською "відчепись від мене"? Фраза get lost використовується, коли хтось набрид і ти хочеш, щоб він відстав. Вона звучить